Дитячої тривожності, обґрунтовується актуальність малюнкових технік як інструменту корекції, визначено мету та завдання презентації. Так. Визначення та прояви тривожності молодших школярів. Поняття тривожності. І бувають як психологічні, так і фізіологічні аспекти тривожності, емоційні, поведінкові та когнітивні прояви тривожності, вікові особливості, особливості прояву тривожності у дітей 6-10 років серед школярів в Україні. Тривожність – це стан підвищеного занепокоєння. Вона проявляється через різні симптоми. Важливо враховувати вікові особливості дітей. Теоретичні основи застосування малюнкових технік. Як зазначав Фрейд по психоаналізу, роль несвідомого та символізму в дитячих малюнках, аналіз прихованих емоцій. По гештальт-терапії це малюнок як засіб вираження та інтеграції емоцій, цілісності та сприйняття. По арт-терапії – принципи використання малюнка в терапевтичному процесі, створення безпечного простору. Тобто малюнкові техніки базуються на різних психологічних теоріях, вони допомагають розкрити внутрішній світ дитини. Малюнкові техніки для корекції тривожності розглядають багато технік, я виокремила основні, тобто це малюнок сім'ї. Тут розглядається аналіз взаємовідносин в сім'ї, оцінка емоційного клімату. Є така теорія, як будинок, дерево, людина, оцінка емоційного стану, дослідження самооцінки та соціальних зв'язків, страхи в кольорі, ідентифікація дитячих страхів, вираження емоцій через колір. Тобто можна ще додати сюди релаксацію, тобто мандала та концентрація, гармонізація внутрішнього стану дитини. Існує багато малюнкових технік для корекції тривожності. Кожна техніка має свої особливості. Важливо правильно підібрати техніку. Ефективність малюнкових технік досліджується в результатах, поданих в процентній ставці. 75% – це зниження рівня тривожності після арт-терапії, 80% – позитивні відгуки дітей та батьків, 60% – ефективність порівняно з іншими методами. Дослідження підтверджують ефективність малюнкових технік, знижується рівень тривожності у дітей, батьки відзначають позитивні зміни. Практичні приклади та клінічні випадки. Можна розглядати по трьохетапній ступенчастій системі, будемо говорити. Клінічний випадок, тобто дитина з тривожністю, використання малюнкових технік, аналіз малюнків, зміни в емоційному стані, самовираження дитини, рекомендація, використання технік в індивідуальній та груповій роботі. Практичні приклади демонструють позитивний вплив малюнкових технік. Аналіз малюнків допомагає зрозуміти внутрішній світ дитини.
Можливі труднощі та обмеження у використанні малюнкових технік. Тобто це може бути опір дитини, причому та способи подолання опору до малювання, суб'єктивність, необхідність професійної підготовки для інтерпретації, етика, конфіденційність та повага до особистості дитини. У використанні малюнкових технік є певні труднощі та обмеження. Важливо враховувати опір дитини, необхідна професійна підготовка. Висновки та рекомендації. Висновки. Малюнкова техніка – це дійсно ефективний інструмент корекції тривожності молодших школярів. Тобто діти краще розуміються та базуються на малюнкових техніках. Рекомендації. Інтеграція технік у навчальному процесі, уважні ставлення та емоції. Подальші дослідження. Вивчення довгострокового ефекту порівняння з іншими методами. Малюнкові техніки є дієвим засобом корекції тривожності. Необхідно підтримувати психологічне здоров'я дітей. Дякую за увагу.